Ну а далі ми перейдемо до інтерв'ю з військовим. Він у 16 років вирішив стати військовим, пройшов сотні нормативів, непросте навчання в Академії Нацгвардії, врешті досягнув своєї мети. Мова про Олександра Міхова, спецпризначенця елітної «Омеги». У 2023-му під час виконання завдань на Луганщині боєць наступив на міну, ногу ампутували. Про те, як попри поранення представляє Україну на всесвітніх змаганнях з параджиу-джитсу, як з протезом ходить у гори, та чому в одному зі шпиталів бережуть палату для приїжджих гостей. Дивіться в інтерв'ю. 10, 11, 12. Тут має бути ваш ланк.
Поки що досить.
70 кг.
Не треба і не можна жаліти. Ми йшли перші, і на шляху до цієї точки я натрапив на міну.
Травматическая ампутация.
Чому коридор? Чому вас поселили туди?
Була так вільна палата одна, я це пам'ятаю, вона була чистенька, прибрана.
На росіян складно не помітити за кордоном.
Желч відразу така лється навіть по повітрі. Вдома завжди тепло, добре, ну і ти вдома. Піднялась майже на вершину.
Друзі, усім привіт! Мене звати Ната Островська. Сьогодні НАТО на виїзді. Наш гість, попри тяжке поранення, він продовжив тренуватися. Олександр Міхов, військовий елітного спецпідрозділу Національної гвардії «Омега». А зараз, як він сам каже, офіційно вже безробітний.
Так.
Вітаю!
Вітаю.
Дякую, що погодились на розмову цю.
Дякую вам, що робите свою справу.
Олександре, я бачила в вашому інстаграмі, ви в листопаді були в Об'єднаних Арабських Еміратах, там були всесвітні змагання з параджиу-джитсу. Ви круто представили з іншими військовими Україну. Розкажіть, як вас зустріли там?
Зустріли нас там класно. У нас була машина, ну, тобто засновник ТМС Hub, це організація, яка взагалі займається джиу-джитсу, почала займатися параджиу-джитсу, допомагати ветеранам в соціалізації, в спорті і так далі. І її засновник Шай, він організував нам машину, ми приїхали до великих апартаментів, в яких зібралась наша команда, а також так, ні, в Дубаях.
В Абу-Дабі? В Дубаї.
В Дубаях ми прилетіли в Абу-Дабі, а в Дубаях у нас була квартира. І там ми обоснувалися, і наступного дня ми вже поїхали на змагання і виступали.
Ви знаєте, що там дуже багато росіян і, мабуть, на собі відчули, особливо в Дубаї, там просто засилля.
Так.
Чи зустрічали ви їх і як вони реагували на вас?
Я особливо не звертав на це уваги, якщо чесно. Але от моя дружина, я з нею теж літав, вона там звертала трішки на це увагу і казала, що Дуже видно, тому що вони починають ну, корчити обличчя, там, знаєте, там, недовольні гримаси показувати. Ну, в принципі, я теж звертав іноді на це увагу, але, ну, трішечки менше. Ну, так воно і є, і ти відразу це бачиш. Десь проходиш, відчуваєш, знаєте, цей говорок противний. І, ну, так, їх там дійсно багато.
Росіян складно не помітити за кордоном, і це, мабуть, помічає кожен українець.
Їх завжди нескладно помітити.
Угу. Особливо це і говори.
Така желч відразу така лється навіть по повітрі. Як відразу туди, в принципі, прилітаєш, проходить час, ти спочатку, як оце вау у тебе проходить, а я вперше якби взагалі був за кордоном.
Вперше.
Вперше, так.
За 30 років, вам 30 зараз.
Так, за 30, да, років вперше був. От, і це вау проходить, ти розумієш, що ти в чужій країні, тобі відразу, якщо чесно, вже хочеться трішечки додому, тому що ти розумієш, що країна чужа, а вдома завжди тепло, добре, ну і ти вдома.
А у вас змінилося коло спілкування після поранення, після того, як ви повернулися з війни?
Так, звісно, я 16 років, в принципі, військовий, можна сказати, і я 14 років був саме в усьому військовому, і круг мій спілкування зазвичай були військові, і там всі, хто з ними зв'язаний. А коли я вже почав з цього виходити, ну, коли я вже звільнився, і взагалі в мене, ну, вже був час на те, щоб з людьми спілкуватися поза, да, військової тематики, то так, я почав знайомитися з дуже різними людьми і розуміти, що є дуже багато цивільних людей, які налаштовані на те, щоб допомагати, щоб змінювати все на краще і робити нашу Україну сильною.
Розкажіть, будь ласка, про те, як ви отримали поранення. Взагалом, я знаю, що з 2020 року ви закінчили Академію Національної гвардії України.
Закінчив у 2015 році,
Потім якраз пішли служити вже було.
потім пішов служити, так, я відразу хотів в загін спеціального призначення, але на той час мені сказали, що відразу не можна. Хоча я розумів, ну, чесно, чому не можна, тому що я був фізично дуже розвинений, я закінчив дуже добре академію, і мені хотілося, але тоді,
А що означає фізично розвинений?
ну, я все життя займався спортом, швидко бігати, багато підтягуватись, ну, фізично був сильний, витривалий.
Що ви могли такого?
Я дуже багато над цим працював і в академії, в школі, в принципі, все життя моє – це спорт.
Ви прослужили з 2015 року.
Можна сказати, з 11-го, тому що 4 роки в академії, ти якби все одно, ти живеш перші 2 роки на казарменому положенні, ти разом з усіма, можна сказати, в закритій території, да, і там тебе випускають раз на тиждень, раз на 2 тижні, і ти вже, можна сказати, військовий. Так, і з 2011 року по Момент, поки я офіційно не став безробітнім, я був військовий.
Повномасштабне вторгнення ви зустріли вже в спеціальному призначенні «Омега».
Так.
І в 23-му році ви отримали це тяжке поранення, після якого вам ампутували ногу. Ви покроково розписали все це в своїх соціальних мережах, є навіть відео, ми його покажемо зараз, як це відбувалося в перші хвилини і що у вас закарбувалось в пам'яті.
То не перші були хвилини, зйомки вже почались, коли нас зустріла група, яка нас мала прикривати на АГСі, автоматичному станковому гранатометі. І в одного з моїх друзів, да, був GoPro, і вони, коли почули, що я поранений, вони пішли нам на зустріч і допомогли якби мене евакуювати. І з того моменту, як вони підійшли і зустріли нашу групу, це вже відео евакуації почалося.
Яке завдання ви мали втілити, і це було на Луганщині, так?
Так, це було в Луганській області. Ми мали підійти на определенну місцевість, <clears throat> підготувати свою зброю, нанести вогневе ураження по зеленці, яка була десь там за 300 метрів, 200 метрів, 300 наче. Нанести ураження і потім спільно з іншими підрозділами вже починати зачищати цю зеленку. Ми йшли перші і на шляху до цієї точки я натрапив на міну. ПМН-2.
Та після цього ваше життя і змінилося.
Після цього змінилося, так.
І що було далі? Ви потрапили, мене особисто вразила історія, як ви потрапили в шпиталь, і те, що ви розповідали, що відбувалося там. Чому коридор? Чому вас поселили туди?
Туди зазвичай всіх селять, ну, може, не всіх, не всіх.
В коридори?
А, знаєте, палати там зайняті, але не всі, як <laughs> з'ясувалось. А ті, хто тільки потрапляє, да, може, вони чекають для того, щоб виписати, відправити в іншу якусь медичну частину в іншому місті, тому що Харків – це, ну, прифронтове місто, і туди всіх поранених, тобто в першу чергу, щоб стабілізувати після першої стабілізації, там як в мене в Боровій було, відправляють в Харків. І тому я думаю, що чекали місця. Але була так вільна палата одна, я це пам'ятаю, і вона була чистенька, прибрана, і за це була мова, що такого, в принципі, не має бути.
Скільки ви провели в коридорі і скільки часу пройшло після того, як вас переселили в новеньку чистеньку палату?
Добу, наче добу.
А чому ця новенька чистенька палата була порожньою?
Я вже розповідав в своєму інтерв'ю, що на той час я думав, і я спілкувався із волонтерами, і зі своїми там товаришами, друзями. Ну, це було зазвичай, так я розумію, для того, щоб знімати, ну, контент. Да? Ну, приходити, щоб бачили, що які умови в лікарні і все таке. Я розумію, що так.
Як часто взагалі тренуєтесь?
Останнім часом не дуже, бо багато їжу. Коли на протезуванні, то там є можливість позайматися більше реабілітацією, але не в залі, але й попідтягуватись і там На брусях і поджиматися, але останнім часом менше.
А наскільки складніше стало от зараз після поранення тренуватися?
З часом я вже вийшов на той рівень, майже на якому я був, але трішки важче, тому що мало кардіо. І я, ну, там біг, я не міг бігати нормально. Я замінив великом, дуже багато їздив. Я по Одесі, в принципі, вже все вивчив на велику, всі ці велосипедні смуги і короткі шляхи, багато їздив. Зараз немає можливості їздити на велику, бо я їжджу туди-сюди по містам і мало кардіо.
Можна продемонструвати нам.
На турніку трішечки підтягнутися. Не розмінався, мені вже 30. Ну, якщо зламаю якусь кістку, ви мені допоможете?
Будемо рятувати. Ви далі скільки підтягуєте зараз?
Зараз подивимося. 18.
18?
Поки що, поки що.
Крутяк. А що треба знати з цивільними, коли вони бачать ветерана?
Час і. Що їм треба знати?
Так.
Що в першу чергу це воїн, що не треба і не можна жаліти. Це в першу чергу. Звісно ж, там, що вони мають розуміти, що там не можна казати інвалід. Людина з інвалідністю, ну, в принципі, зараз це на багатьох платформах соціальних це все обговорюється і показується. Не можна там людям, які не мають інвалідності, ставити свої машини на там парковку з інвалідністю, бо для нашої країни, на жаль, дуже актуально те, що у нас дуже багато військових з травмами.
Прийти вас. Дякуємо.
Дякуємо вам за те, що робите свою круту справу.
Гордість за таких, як ви.